Ну, а детальніше про допомогу Заходу і співпрацю з політологом. Пане Тарасе, вітаю вас і дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Доброго дня. Отже, без шатдауну, але без допомоги Україні. А чому, на вашу думку, саме от українське питання заблокувало прийняття тимчасового бюджету США? Що стало стримувальним фактором у питанні виділення фінансування?
Дивіться, ми повинні розуміти контекст в тому, що відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки. Це передвиборча кампанія.
<laughs> Тільки хотів сказати. Передвиборча кампанія.
Шатдауни, про які часто говорять, вони часто трапляються в Сполучених Штатах Америки, ну приблизно 20 штук, отак можна згадати.
Ну, раз на 2-3 роки точно.
А це якраз, наприклад, в чому різниця між українським законодавством та Сполучених Штатів Америки? Там, якщо не ухвалений бюджет, то все зупиняється. У них У нас, наприклад, якщо бюджет не ухвалений, то згідно з нашим законодавством всі живуть згідно з нормативами або з тими параметрами, які були затверджені за попередні.
Обнуляється, так. Там є закон, котрий забороняє державній службі працювати, якщо нема бюджету.
Так, там все чітко ясно, і тому це предмет в тому числі політичних суперечок, тому що є Трамп, який йде на президента, є Байден, який теж йде на президентські вибори.
Безумовно.
Звичайно, що тут питання більше не в Україні. Ми повинні розуміти, що там більше питання навколо того, як витрачаються кошти. Так?
Так, безумовно.
І, звичайно,
Але ж риторика, навіщо це витрачати на Україну?
це ми, дивіться, це ми так бачимо. Я впевнений, що там питань значно більше.
Так. Ну, це і Стівен Файфер, колишній посол, підтверджував у своєму матеріалі.
Так. Так, тому що, ну, американців, ну, велика країна, у них багато інтересів, і Україна може бути там якимось там, може 10-м, може 15-м питанням, але воно в тому числі використовується для політичної боротьби. Звичайно, що на чому завжди наполягають трампісти, наприклад, в контексті України. Вони говорять, що тут питання, чи потрібно витрачати кошти, чи не потрібно витрачати кошти. Лояльна республіканська частина, вона більшість, теж педалює питання, що це вигідно витрачати на Україну кошти, тому що ми витрачаємо 5% нашого оборонного бюджету, а вони вже половину російської армії перебили, і вони знову виходять теж з цифр холодної війни.
Угу.
Говорять, дивіться, скільки в холодну війну ми витрачали, а скільки зараз витрачали.
Було витрачено, так.
Ну, республіканці так побудовані. І взагалі Америка, щоб ви розуміли, чому ми часто не розуміємо, ми думаємо, що вони проросійські. Ні. Йдеться про протестантську етику, а протестантська етика практична, раз, сам собі допомагай, два, важко працюй, так, чесно працюй і так далі.
Абсолютно, дуже практична, так. Так. Так, так. Так. Тільки так. Чесною важкою працею можна заробити на мрію, так.
І тому і запитання, от дивіться, трампісти як, вони ще ж минулого року фактично не говорять. Наступне, так, Платники податків Сполучених Штатів Америки оплачують війну, яка їх напряму не стосується. Ну, це правда. Ну, де Україна, де Сполучені Штати Америки. Далі що вони запитують? Що українці роблять, щоб самим собі допомогти? Ну, наприклад, виробництво зброї, перехід на військову економіку і так далі. Якщо вони цього не бачать, тоді трампісти говорять, що якщо українці самі собі не хочуть допомагати, як американці в Другу світову війну, у них і карткова система була, і обмеження споживання продуктів, навіть обмеження цін по деяких товарах, тому що все на оборонку йшло.
Точно, точно.
Вони запитують, якщо Україна не робить таких кроків, то, мабуть, українцям не потрібна ця війна, вони не хочуть вигравати.
Абсолютно.
Ну так вони говорять.
Так, точно.
А це означає, чому американці повинні це фінансувати.
Точно.
Тому для того, щоб вибивати ці всі козирі, в тому числі у трампістів і наших ворогів, ми самі повинні ставати сильнішими. Так? Тоді, я вас запевняю, ця, знаєте, це в техніці називається позитивний зворотній зв'язок. Тоді, навпаки, чим більше ми сильніше будемо, тим більше нам будуть допомагати. Вони скажуть: о, добре, вони собі допомагають, навіть якщо перемагає Трамп, вони собі допомагають, це життєздатні люди, вони спроможні собі допомогти. От на що ми повинні. Тому ми повинні, тут питання нашого розвитку, нашого ВПК, це питання не тільки виживання нашої держави і нашої нації, а й в тому числі збереження допомоги з боку Сполучених Штатів.
Ну, ми зараз про розвиток ВПК точно будемо говорити, але я би хотів запитати от ваш погляд на проблему під таким кутом. Головне питання залишається і у глядачів, і у нас у всіх. А якщо переможуть республіканці, я не кажу зараз Трамп, так, наступного року, чи припиниться допомога Україні, чи уріжуть вони її?
Ну, дивіться, тут знову-таки, от тут залежить від нас.
Від нас.
От нас. Тут все залежить в дійсності від нас. А взагалі навколо Трампа, ну дивіться, от коли прийшов Трамп в 16-му році, дивіться його політика, я ретроспективу беру по фактах, без там всіх. А коли прийшов Трамп, що зробив перше Трамп, коли прийшов? Він зняв ембарго на постачання зброї в нашу державу. Джавеліни зайшли в Україну в 16-му році. Це перший прецедент був американської зброї на українське, новітньої американської зброї.
За Трампа.
Я пам'ятаю істерику в Москві. Далі, як тільки перша, це ж не перша була концентрація військ на території навколо кордонів, це за часів Трампа ще було.
Ні. Абсолютно.
Що зробили республіканці? Над Україною літали бомбардувальники Б-52, які імітували ядерний удар по території Росії через південь. Згадайте всі ці історії. Далі Трамп дав наказ, наприклад, на удар по російських військах, тоді Вагнера, що в Сирії був наказ.
Сирія.
Далі.
Десь приблизно в 2020 році, пам'ятаєте, був скандал, коли американці знайшли, що росіяни в Білорусі встановили станцію раннього спостереження ядерної атаки. Жорстка була реакція. Там Лавров блідий їздив, тому що Помпео приїхав, це бойовий генерал, і просто сказав, що ви дуже неправильно, що забралися, тікали, хто там, хто щось говорив, американці там що. Заткнулися і тікали. І ми повинні розуміти, а, до речі, одна з чуток, чому вони взагалі знайшли це, це те, що тоді якраз випробовувалися прототипи наших ракет, а вони якраз біля кордону з Білорусією літали, і одразу ж увімкнулася станція. А одразу ж засікли.
Ну так.
І американці тоді, дивіться, і дивіться, яка жорстка була позиція стосовно Кремля. Ніхто ж не вякав, забрали цю станцію ядерного спостереження. Це стосовно того. Але що ми повинні розуміти? Республіканці, вони, як я вам сказав, вони люблять сильних людей, які хочуть собі допомагати. Якщо вони бачать, що ти сам собі допомагаєш, ти будуєш ракети, вони допоможуть, тому що сильних вони підтримують.
Так, це американська ментальність, так.
І ми повинні розуміти, що ми можемо змінювати риторику, в тому числі Трампа, всіх інших, вибиваючи цих аргументів, стаючи самими стаючи потужними. Дивіться, тут, знаєте, приклад з історії Ізраїль. Так? Ізраїль, ну, от Ніксон, це республіканець. Ну, Ізраїль довгий час ігнорували Сполучені Штати Америки, 20 років взагалі вважали, що вони смертники. Так? Ну, от 48 по 68 рік. Допомогла саме республіканська адміністрація, яка і зброю надала, і в 73-му році надала в тому числі допомогу під час війни судного дня, незважаючи на те, що країни НАТО тоді всі відморозились. Вони навіть не дали можливість американцям, уявляєте собі, американцям пролітати над своєю територією, і навіть над водним, і навіть повітряним простором. Єдина країна НАТО, яке це дозволило робити, це була Португалія. Це відома всім операція «Нікель-Грас». Але в даному випадку ми повинні розуміти, що... Але чому Ізраїль? Тому що Ізраїль довів, що він спроможний сам себе захищати. Як це було під час війни вже 67-го року, коли всупереч побажанням Сполучених Штатів Америки вони все ж таки здійснили превентивний удар по арабським арміям, показали, що вони спроможні це зробити. І що зробили американці? Вони зняли ембарго на постачання зброї, незважаючи на те, що під час оцієї війни вони по дорозі потопили американський корабель зв'язку.
Ця логіка абсолютно мені зрозуміла, але чи в ній, з неї не витікає, що якраз зараз американцям не вистачає якогось, ну, якоїсь події тут в Україні для того, щоб вони там Як з Ізраїлем зняли ембарго, тут надали підтримку, ще більше розширили підтримку.
Ну, тут знову
Чи з цим пов'язана риторика, що ваш контрнаступ затягується надто повільно?
Ну, дивіться, знаєте, як сказав Бен Ходжес, це колишній голова, він все ж таки людина відставки, але може говорити те, що потрібно говорити.
Може.
Як ви за 8 тисяч кілометрів щось там хочете говорити?
Розгледіти.
Я інших аналітиків військових читаю, вони теж вказують, що сама американська армія в таких бойових дій ну, не проводила з Корейської ще війни, а це 50-ті ще роки. Ну, В'єтнам це була зовсім інша війна.
Такого масштабу, так.
Єдина армія, яка воювала в такому форматі 50, рівно, до речі, 50 років тому, це армія Ізраїля, це війна судного дня. І тоді сама американська армія такого суперництва не мала. Ну, як знаєте, я теж читаю наших військових, які їдуть в країни НАТО на навчання, приїжджають і запитують, а де тут у вас, от ви навчите, а де тут застосування дронів і все інше. У них в протоколах ще поки що немає.
Всі кажуть, ні, немає, так, немає.
Тобто війна зовсім іншого характеру, ми повинні розуміти.
Ми сьогодні якраз з бійцем розмовляли в ефірі, якраз він сказав, ну не діють правила.
Тому Ну, діють, це зовсім інші правила, так, зовсім інші правила, вже технологічна війна. І ми тому тут, я думаю, що все ж таки слід довіряти більше пану Залужному. Я думаю, що він, знаєте, людина, яка, ну, може, один в світі, який взагалі розуміє, що таке сучасна війна. А американці, звичайно, що вони можуть так в доктринах різних, в тому числі військових, тому що вони не мають реального досвіду ведення таких дій. Тому ми повинні зважати на свій досвід в першу чергу.
Пан Залужний точно буде самим затребуваним викладачем для елітних військових вузів там по всьому світу. А ми з вами вже не вперше говоримо, от ви завжди от якраз пристаєте на цю позицію, що нам треба самим діяти. Пам'ятаєте, ми говорили колись про фінансову підтримку, коли ви мені сказали, ніхто нам нічого не дасть, поки ми самі не візьмемо. З воєнною підтримкою, що це означає? Що нам потрібно зараз зробити, щоб стати тим, ким, як ви вважаєте, ми повинні стати?
Ну, власна оборонка, власна оборонка.
Власна оборонка.
На що так не сприяє допомозі України, як наявність ракет там 1000 кілометрів, 1500 кілометрів, власних ракет.
Власних ракет.
Тому що ми повинні розуміти, я вважаю мало ймовірним все ж таки, що нам нададуть зброю, яка дадуть дозвіл бити по території Російської Федерації. Це протирічить політиці Сполучених Штатів Америки стосовно ядерних країн. Ну, наприклад, армія Тайваня не має американських ракет, як і японська армія, як і корейська армія. Всі ракети вони роблять самі.
Самі.
Ну, там дають літаки, дають хаймарси, дають патріоти, але це більше оборонна зброя. Чому? Тому що логіка Сполучених Штатів Америки: а раптом завтра уряд Тайваню, так, припустимо, візьме і вдарить по Пекіну.
Ну, просто так, для того, щоб втягнути війну в війну за це.
Наприклад, да.
І вони не хочуть, вони тут небезпека.
Абсолютно.
Тому ми повинні, от нещодавно відбувся саміт оборонних технологій. Це дуже правильно.
Технології, так. І був створений альянс оборонних індустрій.
Залучати виробників, так, виробників залучати, це нові технології, так.
Угу.
Говорилося там про створення власного ППО, в тому числі у нас же є ракети зенитні, у нас проблема в електроніці.
Так.
Суміщати, тому що це наша проблема, ми повинні
Ну от якраз оцей саміт, це що? Це намагання, ну, так би мовити, от даруйте мені всі за таку фразу, хакнути систему. Тобто тоді ми запросимо виробників, нехай створюють підприємства.
зараз, це спільне, ми повинні, трансфер технологій повинні, ми повинні виходити на співпрацю з ВПК, як, наприклад, у Ізраїлі, Сполучених Штатів Америки.
Так.
Ну, наприклад, всім відомий залізний купол, який ми знаємо, це ж спільна американо-ізраїльська розробка. Насамси, про які от ми часто нам поставили, це ж спільна американо-норвезька розробка. Тобто, або ці ракети Storm Shadow і Scalp, які нам надають ці країни, це спільна франко-британська.
Так. Франко-британська.
Тобто ми повинні сходити спільні альянси, розуміти те, що ми можемо замінити, але розуміти, що деякі види озброєнь вони нам не дадуть і не передадуть технології.
Абсолютно так.
Вони повинні розроблятися у нас. Це і стрілецька зброя, яку можна застосовувати на території Росії, це і дрони, які можна застосовувати на території Росії, це і ракети, які можна застосовувати на території Росії, тому що без перенесення війни на територію Росії ця війна, на жаль, може затягнутися на досить довго.
А от скажіть, будь ласка, от просто цікаво, ракета, ну, наприклад, ну, яка-небудь ракета там під західною маркою, але вироблена в Україні. Це українська ракета? Чи?
А оце питання буде. Навіть питання буде, чи наявність електроніки.
Угу.
От тут вже питання буде. Тому тут треба шукати інших країн.
Наскільки та,
Де електроніку брати? Ну, я думаю, що така країна, як Тайвань, я думаю, із великим ще й задоволенням, так, зможе забезпечити це питання.
наприклад, Японія.
Так? Тому ми повинні шукати з тими країнами, в першу чергу, співпрацю, які ми для них ціни.
Такого роду.
Тобто, наприклад, я вважаю, що пріоритетом в Європі для нас є Британія, Швеція, дуже розвинуте ВПК, їм теж страшно, бо у них кордон з Росією, так?
Звісно.
Південна Корея, так, Тайвань. Тобто ті країни, Японія, з якими ми напряму, знаєте, ну, щоб нас, знаєте, з політичних міркувань, як в 2014 році, ну, тут ембарго оголосили, ми тут щось повирішували, у нас з Росією якісь стосунки, які не мають прямих стосунків з Росією. От на що ми повинні концентруватися. Далі, вирішувати внутрішні питання. Досі висить це питання ідіотське, коли Державна аудиторська служба виписала висновок, згідно з яким Підприємства оборонного комплексу, виявляється, і той маленький мізерний прибуток, який вони в собі вкладають, приблизно 15%, повинні повернути державі і фактично підставляючи під удар правоохоронців всіх. Пан Шмигаль нарешті повинен прокинутись, так, і виконати доручення президента. Я знаю, що таке доручення давалося. Вирішити нарешті це питання раз і назавжди. Для цього потрібно зібрати аж двох міністрів, аж двох, так. Це міністр фінансів, так, ну там ще міністр економіки можна цей, і міністр юстиції. Переписати всі постанови, провести єдину нормативну базу, щоб там чітко, тому що в одній постанові є 30% рентабельності на виробництво, так, а в іншій постанові не вказаний прибуток, просто собівартість. І відповідно, базуючись на цій постанові, Державна аудиторська служба робить висновок, що виявляється це збитки держави. Правоохоронці починають кошмарити підприємства і так далі. Слухайте, чому КБ «Луч» робить публічну заяву особисто, в тому числі до керівництва країни, щоб вони нарешті вирішили це питання? Що КБ «Лучу» немає чим зайнятися? Їм потрібно ракети виробляти, Нептуни, Вільхи і так далі. Далі, реформування щодо нашого комплексу. Я вважаю, що Укроборонпром в нинішньому стані не спроможний нічого робити. Його потрібно ліквідувати вже зараз, просто як юридичну особу, а його складові, які входять в Укроборонпром, наприклад, КБ «Луч», так, Артема, той же Антонов і багато інших підприємств напряму повинні отримувати замовлення від Міністерства оборони.
Вивести їх в автономію, так.
Не потрібно їм великі менеджери, як там Гусєв, Мілованов, які все, що можливо, розвалили. Далі, нам потрібна державна агенція щодо таких перспективних досліджень, як і американський DARPA називається. Тобто зараз що відбувається? Виробники приходять з тими зразками, які вони, ну, змогли профінансувати, які вони бачать, так? А потрібно те, що зараз, ну, неможливо, те, що зараз там штучний інтелект, якась електроніка і так далі, це повинна фінансувати держава. Тобто є якась ідея, або прийшли якусь ідею, да, ну умовно кажучи, якусь ідею там профінансував штучний інтелект, якісь нові ці технології, які, да, випробувані, держава повинна фінансувати ці розробки.
R&D, так, дослідження і розробки, так. І треба випробувати, створити прототип і так далі.
Щось піде, щось не піде, але воно повинно бути. Далі воно масштабується, відкривається, умовно кажучи, патент, так, і розміщується на багато підприємств. До речі, росіяни так роблять. Вони взяли один, ну, наприклад, модель цього ланцету. Це, до речі, Ізраїль, вони купили у Ізраїля. Так?
Так.
Купили, вони його масштабують, вони взяли одну модель і масштабують просто на всіх виробництвах. Це абсолютно американська модель. От Рузвельт отак от і робив, коли вони запускали військову економіку. На цьому ми повинні концентруватися. Тоді, повертаючись, щоб, знаєте, ми тут не переживали, валідол не пили, що там буде змінюватись, ставати сильнішими.
Так.
І що ще ми можемо сконцентруватися? Оце от під час Вільнюського саміту йшлося про гарантії безпеки, так звані. От ми на цьому повинні теж сконцентруватися. Чому? Нам потрібно от за ізраїльською моделлю.
Тому що якщо буде підписано Да, так від інших країн теж, вони ж автоматом всі побіжуть, теж.
Від Америки, від США.
Хтось чим буде допомагати. Тобто гарантії, наприклад, припустимо, там 5 мільярдів доларів щорічно гарантованої допомоги, як Ізраїлю і Єгипту, до речі, у них там подібні програми. Допомога, в тому числі військова. Тоді, якщо це перейде через Конгрес, то зміна людей у Білому домі не матиме ніякого значення.
Не буде, не відбиватиметься, так.
Так? Пам'ятаєте, от на Вільнюському саміті, яку істерику викликало у Москви саме це, от коли зустрічався Байден з Зеленським, коли Байден заявив, що буде отаке-таке. Ну, у нас в країні не всі зрозуміли, що це. Це тільки в Росії зрозуміло, що це означає.
Зрозуміло, що.
Їхня
Тому що це їх торкається напряму.
ставка, можливо, на Трампа, вона просто зникає, вона не матиме ніякого значення, якщо будуть такі гарантії безпеки. Від Німеччини одне, від Польщі інше, від Швеції інше і так далі.
Ну, от, власне, але вони намагаються далі робити ставки на різних політиків. Ну, от зараз поговоримо якраз про це. Другий Орбан, лідер соціал-демократичної партії Словаччини, отримав 2 тижні на формування уряду. Його партія «Смер» здобула майже чверть голосів і перемогла на парламентських виборах. Пане Тарасе, чи не складається у вас враження, що все ж таки Росія не кидає спроби, намагається оточити нас такими своїми сателітами, тільки нас оточити?
Ні, ну намагатися буде, чи вийде, це 23-те питання.
Ну, да.
Тому дивіться, стосовно Словаччини, давайте теж розуміти, те, що Словаччина нам з самого початку допомагала, це було велике виключення.
Угу.
Чому? Тому що ми повинні розуміти, що Росія і так має вплив на цю країну з 90-х, що дуже досить потужне.
Так, безумовно. Безумовно, так.
Вони в 90-х забрали у них трубу, там був такий Мечіар, такий прем'єр-міністр.
Угу.
Багато, якщо ви подивитесь біографію багатьох політиків, наприклад, Міністерства іноземних справ, ви зі здивуванням побачите багато випускників взагалі московських вузів.
Та, московських, да, вузів.
Тобто вплив, а для цього для маленької країни досить і так багато. І те, що вони, ну, основне вони зробили, вони передали зброю нам і багато чого зробили.
Угу.
Далі,
Ну так.
залишається, що транзит через їхню територію і виробництво. Я не думаю, що це не цей пан, який там Фіцо, буде припиняти виробництво.
Фіцо.
Ну, це ще гроші виробні. І це, і питання, ну добре, заборониш ти транзит, ну все рівно все піде через Польщу і через Румунію, а по вухах ти отримуєш. І далі, ми повинні розуміти, чому Угорщина так себе поводить. Зовсім інша історична реалія. Угорщина – це реваншистська країна з імперським минулим, яка живе в реваншизмі, вона хоче відновлення кордонів ще королівства Угорщини 1920 року.
Так, Великої Угорщини, так.
І, до речі, частина земель Словаччини теж входить в цю територію.
Належить, так, абсолютно.
У них там теж конфлікти через угорську меншину.
Так, є. Точно, точно.
Тому у них давня оця традиція, і значна частина населення Угорщини підтримує це. Ну, я особисто в ресторанах Угорщини, не знаю, розповідав в ефірі вашого каналу, Бачив от карту Королівства Угорщини, Великої Угорщини. Це що, особисто Орбан в кожному ресторані це робив?
Ні, звісно, ні, так.
Це настрой, як і в Росії. В Росії тільки стосовно розпаду Радянського Союзу, а тут стосовно того, що ці етнічні угорці повинні жити.
Але дивно, що за такого прагнення до реваншизму і такої історичної пам'яті вони позабули 1956 рік, <clears throat> окупацію радянську.
Ну, дивіться, вони десь, я теж пам'ятаю, але все ж таки вони не забули. Я пам'ятаю, от, по-моєму, в 16-му році я опинився якось в Будапешті, якраз, ну, такий сумний юбилей був. По телебаченню про це активно говорилося. Але ж дивіться, Орбан же не говорить, що це, він же говорить, ну, то Радянський Союз, він же не говорить, що він проросійський. Він же в дійсності відтворює російські наративи, виходячи зі своїх національних інтересів.
З контексту, так.
Так? І тому, звичайно, що він напряму це не говорить, ну ми ж там угорців захищаємо, так? Ну так, співпрацюємо з Росією, але він говорить, а чому ми співпрацюємо з Росією? Тому що вони дають нам низьку ціну на нафту та газ. Тому в Угорщині у нас, наприклад, ціни на бензин нижчі, ніж, наприклад, у сусідів. Тому Орбана не слід недооцінювати, ну 20 років в політиці залишати, це, знаєте, це теж великий строк.
Ну так. Ні, він абсолютно вправний політик.
І природа влади Орбана і Фіцо все ж таки зовсім інша. В Словаччині немає такого реваншизму. Вони навпаки, будучи в Чехословаччині, вони були якби, ну, вважалися такими молодшими братами, от коли там в 93-му році вони стали незалежними. Тому я думаю, що якусь риторику ми почуємо, але різких кроків я не думаю, що буде робити уряд Словаччини, тому що, ну що, вони припинять виробляти зброю, наприклад?
Ні, ну, звісно, ні. Ну, звісно, ні.
Ні, тому що вони розуміють, ти закриєш зараз завод, так в Чехії буде виробляти.
Зрештою, Словаччина Словаччиною, але є Євросоюз.
Да, інтерес, ну, інтереси, все рівно Євросоюз – це гроші.
Так, безумовно.
І ми повинні розуміти, що багато країн – це все рівно гроші. Гроші, гроші, ще раз гроші. Є інтерес, є робочі місця.
Але ви правильно сказали, що відкриють чехи, там Петр Павел абсолютно проукраїнський.
Да. Да, Чехи, Польща, да, Румунія побудують. Ну, тобто тут вони багато що втратять і навпаки він матиме великі проблеми.
Угу. У нас буквально 2 хвилини залишається. От в цій ситуації, в котрій ми все одно ми маємо певні тертя з Польщею, не хочу казати проблеми. Ми маємо зараз Словаччину, от такого, значить, політика, так? Ми маємо Угорщину. Що в цій ситуації треба вдіяти Україні? Яким чином вибудовувати, ну не знаю, стосунки, вплив?
Пріоритет. Дивіться, з Угорщиною ми ніколи не помиримось, ми чітко і ясно повинні розуміти. Це позиція народу Угорщини.
Ну, за Орбана точно.
Да. Тобто ми повинні Мінімізувати важелі впливу Угорщини, наприклад, в Україні.
Так.
Ну, наприклад, коли Орбан починає там вимагати у нас там стосовно того виносити OTP банк і так далі.
Відновлення прав угорської меншини.
Так в чому проблема?
Ну, OTP банк, до речі, зняли його, прибрали.
Так ні, питання в тому, ну так забирайте OTP банк. Ну тоді його просто ліквідовуємо, це банк ворожої держави.
Ну, заберіть.
І у нас не буде важелів, щоб на нас тиснути в тому числі. Ми чітко по Угорщині розумієте, ми там не поміняємо.
Угу.
Це відверта така от їхня буде позиція, там говори, не говори. У них буде єдине питання: віддавайте нам Закарпатську область, там, в обмін на вступ в НАТО, в НАТО, ЄС, різні там автономії давайте.
Кемська волость, так.
Ми вже бачили автономії в Криму, те, що ми це все бачили. Автономії давайте і так далі. Ми чітко повинні розуміти. Тому ми будувати альянси навколо Угорщини, тому що ж Угорщини конфлікти є з Румунією, так, якраз навколо, в тому числі угорської меншини, там 1 мільйон взагалі угорців живе, наприклад.
Абсолютно так, використовуючи ці тертя, так.
З Хорватією у них там проблеми, з Сербією, з тією ж Словаччиною. Там. Вони ж нахабно ведуть не тільки стосовно України, ось з цими країнами будувати альянси і розуміти, що мінімізувати стосунки з Угорщиною, у них не повинно бути важелів впливу. Знову повертаючись, ставати сильнішими, брати безпеку, на що, так знаєте, не стимулює потенційних ворогів, як коли наявність зброї сучасної, там, роботизованої армії, які будуть розуміти, будете лізти, будуть боляче, там, і незважаючи на те, що ви там в НАТО, не в НАТО, там, да, якщо ви полізете, тому що, дивіться, є свідчення того, що після нападу широкомасштабного Росії пересувалися війська Угорщини на кордон з Україною для того, щоб, ну, зайти в Закарпатську область, тому що Путін пообіцяв Орбану Закарпатську область.
Абсолютно. Я хотів це почути. Так, є, були свідчення.
Ми повинні чітко і ясно розуміти, будувати, не істерити, але розуміти пріоритетами. З поляками треба миритися, так?
Абсолютно так.
Знаходити спільну мову, не боятися конфліктів. Ну, це буває, як і будь-якій сім'ї, а бувають конфлікти.
Буває.
Конфлікт – це теж розвиток стосунків. Ми повинні розуміти, що стратегічно ми є взаємозалежні. Я думаю, що і поляки це розуміють, і, знаєте, наша, яке, на яке, але глибинна держава, і українці розуміють взаємозалежність наших країн. Будувати стосунками з поляками, вирішити все це гуманітарне питання, вирішити там питання нашого минулого. Слухайте, ну Німеччина з Францією помирилися.
Ну, абсолютно. Вирішили, так. Тобто є способи, так?
Вирішувати це є, це перемовини.
Для тих, хто на нас, м'яко кажучи, наїжджає.
А все інше, Словаччина буде змушена слідувати нашому альянсу. Чому? Тому що, от, наприклад, Словаччина заборонила імпорт зерна. Це наслідок рішення Польщі.
Абсолютно. Мені подобається ваша теза про те, що треба ставати сильними і все у нас буде добре. Це Taras Zahorodniy, політолог, у нас був в студії гостем сьогодні. Я дуже вам дякую за те, що прийшли, і за цікаву розмову.
Дякую.